В останні гоніння на святу Римську церкву запанує Петро Римлянин, який пастиме свою паству серед багатьох скорбот, після чого місто на семи пагорбах буде зруйноване, і страшний суддя судитиме людей. Кінець. Це звучить як апокаліптична легенда, але ви здивуєтесь, коли дізнаєтесь, скільки в ній співпадінь. Найзагадковіше пророцтво церкви і питання, яке не дає спокою мільйонам. Чи є папа Франциск останнім? двадцять першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року у віці вісімдесяти восьми років помер папа римський Франциск. Його смерть змусила багатьох згадати популярне середньовічне пророцтво про те, що Франциск буде останнім папою римським, а після його правління настане кінець світу. Це передбачення відоме як пророцтво про пап. Авторство приписують святому Малахію, ірландському єпископу дванадцятого століття, який у тисяча сто тридцять дев'ятому році був у Римі і начебто мав видіння про майбутніх пап. Малахія склав список зі ста дванадцяти коротких фраз латинською мовою з описом кожного папи римського від Целестина другого до, як передбачається, другого пришестя і кінця світу. Деякі описи справді відповідають чи можуть бути притягнутими за вуха до конкретного папи, а список Малахії нібито закінчується саме на папі Франциску. Документ вперше оприлюднив монах-бенедиктинець Арнольд Віон, але аж у тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятому році, за більше ніж чотириста п'ятдесят років після його створення. Адже до цього часу цей важливий документ нібито був благополучно забутий в архіві. Історики зазначають, що перші сімдесят чотири передбачення, які охоплюють пап до тисяча п'ятсот дев'яностого року, є вражаюче точними, тоді як наступні фрази стають дедалі розмитішими. Це породжує припущення, що текст міг бути підроблений у шістнадцятому столітті. Ані основний біограф святого Малахія, святий Бернард Клервоський, ані будь-які інші джерела до тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятого року не згадували про пророцтво. Деякі джерела, зокрема католицька енциклопедія, припускають, що це пророцтво є підробкою кінця шістнадцятого століття. Дехто вважає, що його написав Нострадамус і навмисно приписав авторство святому Малахію. Адже за часів життя відомого пророка передрікати кінець папського правління було не дуже хорошою ідеєю, адже за такі вольнощі можна було запросто залишитись без голови.
Куди краще було приписати передбачення давно померлому колезі. Пов'язати ім'я Франциска із таємничим Петром Римлянином, згаданим у передбаченні, непросто. Але ентузіасти, що вірять у передбачення Малахія, знайшли пояснення. Вони вказують, що папа Франциск став першим понтифіком, який взяв собі це ім'я, на честь католицького святого Франциска Асизького. А батька Франциска Асизького звали П'єтро, ну або Петро. За іншою версією, його прізвище Бергольйо може перекладатися як «гора» чи «скеля». Це слово перегукується з іменем Петро, що з грецької означає «камінь». Крім того, його понтифікат припав на часи світових потрясінь, пандемій, війн, кліматичних катастроф і релігійної напруги. Існує і інше трактування згадуваного на початку пророцтва про пап. Його зробили у документальному фільмі, що вийшов у дві тисячі двадцять четвертому році. Дослідники будують своє пояснення на пророцтві про папу Сікста П'ятого. Про нього святий Малахій написав «Вісь всередині знаку». Традиційне трактування цих слів пояснює, що на гербі Сікста П'ятого червона стрічка «вісь» перетинає посередині зображення лева. Натомість у фільмі говорять, що слова про Сікста П'ятого треба розуміти як «вісь всередині знамення», тому що цей опис стоїть саме посередині списку всіх пророцтв Малахія. Між початками правління Целестина Другого у тисяча сто сорок третьому році, яким список розпочинається, і Сікста П'ятого тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятий рік минуло чотириста сорок два роки. Автори фільму додали до тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятого ще чотириста сорок два роки і отримали дві тисячі двадцять сьомий рік, який назвали роком апокаліпсису і кінця світу. Зазначу, що на момент виходу фільму у дві тисячі двадцять четвертому році папа Франциск ще був живий, тому автори стрічки цілком могли зв'язати своє трактування пророцтва про пап із передбаченням, що Франциск стане останнім папою. Зазначу, що католицька церква не визнає це пророцтво офіційним і не вважає його частиною доктрини. Прогнози про кінець світу в дві тисячі двадцять сьомому році базуються на сумнівних інтерпретаціях і не мають наукового чи богословського підґрунтя. Церква застерігає вірян від спроб передбачити дату кінця світу, посилаючись на Євангелія від Матвія двадцять чотири тридцять шість. Про день же той і годину ніхто не знає, ані ангели небесні, ані син, тільки Отець. Але дві тисячі двадцять сьомий рік не останній дедлайн для існування людства на цій планеті. Різноманітні пророцтва та розрахунки називають ще чимало сприятливих дат для апокаліпсису. Наведу лише найгучніші пророцтва.
Найперший кінець світу був призначений на дату смерті останнього апостола Христа. Останнім пішов з життя апостол Іоанн близько сотого року. Друге пришестя Ісуса не сталося. Тоді, через декілька десятиліть після смерті Іоанна, один з перших християн Монтан вирахував іншу дату другого пришестя Спасителя. На його думку, ця подія мала статись у сто п'ятдесят шостому році. Знов не сталося. Також були пророцтва судного дня, пов'язані із круглими датами навколо Ісуса. Тисячний рік – тисяча років від народження Христа, та тисяча тридцять третій рік – тисяча років після його смерті. Люблять люди ювілеї. Кінець світу очікували і у страшному шістсот шістдесят шостому році, адже поєднання трьох шісток – це число звіра. Після того, як у шістсот шістдесят шостому Армагеддон не стався, його перенесли на дев'ятсот дев'яносто дев'ятий, перевернуте число звіра. А папа римський Інокентій третій був переконаний, що кінець світу настане через шістсот шістдесят шість років після появи ісламу, тобто у тисяча двісті вісімдесят четвертому році. Отак мудрьоно. Чернець-домініканець, письменник і астролог Томазо Кампанелла передбачав, що у тисяча шістсот третьому році станеться зіткнення Землі із Сонцем. Його висновок ґрунтувався на книзі Христофора Колумба. Сонце досі на своєму місці. Американський фермер Вільям Міллер називав датами апокаліпсису третє квітня, сьоме липня тисяча вісімсот сорок третього року, двадцять перше березня і двадцять друге жовтня тисяча вісімсот сорок четвертого року. На його жаль, друге пришестя Спасителя в зазначені дні не відбулось. Тим не менше, його послідовники з того часу стали називати себе адвентистами сьомого дня. От що значить ораторський талант і мистецтво переконання мас. Астрономи заздалегідь розрахували, що вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот десятого року Земля пройде через хвіст комети Галея. Це викликало паніку в суспільстві і дату швиденько оголосили кінцем світу. Популярний астролог і віщун Мішель Нострадамус передбачав, що людству необхідно боятися тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Рік тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий, сьомий місяць, з неба прийде великий король жаху, писав Нострадамус у своїх катренах. Не прийшов. Комп'ютерний апокаліпсис пов'язували з обнулінням комп'ютерних систем. Це називали проблемою дві тисячі. Тоді витратили шалену кількість бюджетних коштів багатьох країн світу на усунення апокаліпсису. Дякуючи Богу і бюджетам, минулось без наслідків. Багато дослідників стверджували, що за древнім календарем майя апокаліпсис настане двадцять першого грудня дві тисячі дванадцятого року. Саме цього дня завершувалися їхні розрахунки літосчислення. Неймовірно, але факт кінця світу знов не було.
Видатний англійський науковець Ісаак Ньютон, який зробив революційні відкриття у фізиці та математиці, у тисяча сімсот четвертому році передбачив, що світ у звичному для нас вигляді перестане існувати у дві тисячі шістдесятому році. Ньютон використав науковий підхід та визначив конкретну дату кінця світу за допомогою ретельного вивчення Біблії та інших релігійних текстів, передбачивши, що нинішній світ буквально замінить Царство Небесне на землі. Вчений вірив, що всередині двадцять першого століття відбудеться друге пришестя Христа. Він далі правитиме упродовж тисячоліття, протягом якого єврейський народ заснує квітуче і вічне царство в Ізраїлі. А як щодо вас? Вірите у те, що хтось міг реально передбачити дату кінця світу? Пишіть в коментарях свою думку і не забудьте підписатись на канал.